Вітаю на календарі двадцять сьоме квітня, четвер, і це Капрі Ньюз. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. Вода у Покровську – бути чи не бути?
Тепер е, будні дні ранкова подача з п'яти нуль нуль до дванадцятої години, вечірня подача з п'ятнадцятої години до двадцять другої години.
У С З Н міста Селидове від початку повномасштабного вторгнення зареєструвало майже шість тисяч внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній момент на території громади зареєстровано двадцять одна тисяча триста тридцять п'ять осіб.
Українські сільськогосподарські підприємства можуть отримати статус критично важливих. Які умови?
Такі підприємства будуть в першу чергу отримувати допомогу, мати можливість бронювати своїх працівників.
Новогродівська М В А. Олександр Шевченко про нагальні питання та першочергові задачі в громаді.
Зараз більше напрямок вирішення проблем – це і підвищення обороноздатності, і нашої громади, і Покровського району.
Попередь, захисти, зроби щеплення. У Покровську триває Всесвітній тиждень імунізації.
Использование вакцины позволяет снизить смертность от инфекционных заболеваний.
сімдесят один відсоток звернень з наркотичним сп'янінням. Як працює наркологічний диспансер Покровська?
Записываться к нам не нужно, направление не нужно, мы принимаем абсолютно всех. Абсолютно всех, кто нуждается в помощи.
Вчора, двадцять шостого квітня, ворог двічі обстріляв Дружківку. Поранень зазнало троє правоохоронців. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ось так сьогодні виглядає адмінбудівля поліції у місті Дружківка після чергової атаки ворога. Вчора вночі окупанти обстріляли місто ракетами С триста, а вдень поцілили з Ер Ес Зе Ве «Смерч».
Було нанесено два ракетні удари з З Р К С триста. Перший ракетний удар був нанесений по приватному сектору, де були пошкоджені приватні будинки. Інформація щодо постраждалих не надходила. Другий ракетний удар був нанесений в п'яти метрах від Дружківського відділу поліції, в результаті чого було пошкоджено одинадцять адміністративних будівель. На жаль, були поранені працівники поліції, які перебували на добовому чергуванні, яким було надано екстрену медичну допомогу, і вони останні були госпіталізовані до медичного закладу.
О другій годині ночі весь відділок здригнувся від потужного вибуху. Чергову групу врятувало те, що скло у черговій частині було броньоване, кажуть у поліції.
Робили кабінет, робили ремонт, облаштовували повністю, але, на жаль, все зруйновано.
Сильний вибух. Ну, Олександр був, ну, він перший йшов, а після нього йшов Черговий Павло, і, ну, і ззаді йшов я. І коли ми, ну, дійшли майже на середину, ну, цього холу, так, відбувся дуже гучний, дуже гучний вибух. У мене е, різана рана голови, і, ну, зараз поїдемо на обстеження. То, як не ми, е, ну, ми потрібні, ми самі з Донецької області, з міста Дружківки, ми повинні захищати даний город. Ну, потрібно вірити, що все буде добре, та так вірити в перемогу, сподіватися, що все в нас вийде. Слава Україні! Слава Україні!
Начальник ГУ Н П у Донецькій області зазначає, з початку війни це уже сьоме влучання у відділ поліції на Донеччині. Це дані без урахування тимчасово окупованих територій, де масштаби руйнувань буде встановлено після звільнення від загарбників. Попри обстріл, поліція залишається у місті і продовжує нести службу у повному складі.
Наголошую, що перебування в Донецькій області є небезпечним і звертаюся до цивільного населення щодо відповідного прийняття рішення щодо евакуації.
Лікарі кажуть, стан здоров'я постраждалих поліцейських стабільний. У результаті обстрілу пошкоджень також зазнали щонайменше дванадцять житлових будинків. Постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Обстрілів зазнали шістнадцять населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів. Ворог здійснив вогневі атаки на міста Авдіївка, Бахмут, Дружківка, Костянтинівка, Часів Яр, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, Ямпіль, Нью-Йорк, села Веселий Гай, Нетайлове, Бердичі, Карлівка, Уманське, Предтечине, Званівка. Армія ер еф била по мирному населенню з авіації, З Р К С триста, ер ес зе ве «Смерч» та «Ураган», «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено п'ятдесят вісім об'єктів, сорок шість житлових будинків, адмінбудівлю поліції, автомобілі, газопроводи, електромережі. Найбільше обстрілів одинадцять зазнала Авдіївка. Російські війська гатили по місту з авіації, градів та артилерії. Інформації про постраждалих цивільних мешканців не надходило. З артилерії окупанти обстріляли Костянтинівку, вбили цивільного мешканця. Ще одна людина отримала поранення. Пошкоджено три багатоквартирних і вісім приватних будинків. Критична інфраструктура. Село Веселий Гай Курахівської громади росіяни накрили ураганами. Пошкодили десять приватних осель. Травмовано місцевого жителя. Внаслідок артилерійських атак маємо загиблого у Званівці та пораненого в Ямполі. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. А далі поговоримо про водопостачання у Покровській громаді. Чи буде реалізований проєкт «Велика вода»? Скільки сплачують мешканці за спожиту воду та по яким вулицям планують замінити трубопроводи?
Подробиці дізнайтесь з сюжету моїх колег. Водопостачання Покровської громади на рівні з дорогами завжди було однією з найголовніших та найболючіших тем для мешканців. З початком повномасштабного вторгнення більшість громад Донеччини було переведено на резервне джерело водопостачання – Карлівське водосховище. Проте й це не вирішило проблему, адже запаси води в Карлівці обмежені, а постійні обстріли станції залишили без такої необхідної рідини сотні тисяч людей. Тому по всій області були розпочаті проекти з облаштування альтернативних джерел водопостачання. Зокрема, Донецька обласна військова адміністрація разом з Мирноградською та Покровською Ем Ве А втілили у життя масштабний проект під назвою «Велика вода», вартість якого складає сто вісімдесят мільйонів гривень.
У зв'язку з нестабільним водопостачанням на території Покровського району вирішено використовувати шахтні води шахти «Центральна» Д П «Мирноградвугілля» для забезпечення потреб у водопостачанні мешканців Покровської та Мирноградської громад. К П «Покровськводоканал» прийняв участь у виконанні даного проєкту. Силами працівників нашого підприємства виконані роботи з розкопки траншеї, прокладання та зварювання трубопроводу, який пролягає від очисної станції на території шахти «Центральна» до місця врізання у трубопровод.
Сам проект вже знаходиться на завершальній стадії.
Мало хто в це вірив, але дійсно за три з половиною місяці його збудували. Він вже в тестовому режимі працює. На наступному тижні там буде інспекція відповідна. І маємо надію, що вже наприкінці наступного тижня запуститься повноцінну роботу. Тому у нас буде ще один істочник водозабезпечення, який до зими це точно буде плюсом.
Варто нагадати, що завдяки ініціативі Сергія Андрійченка та підтримці Д П «Вугільна компанія Краснолиманська» аналогічний проект було втілено в місті Родинське восени минулого року. Вже більше півроку мешканцям постачається вода з шахтної свердловини, яка попередньо проходить усі необхідні очищення та фільтрацію. дві тисячі двадцять другий рік можна сміливо назвати роком свердловин у Покровській громаді. Їх облаштовували і мешканці самостійно у своїх багатоповерхових будинках, і Покровськводоканал для загальних потреб.
У двадцять второму році було пробурено двадцять три свердловини. На двадцять третій рік було заплановано виконати двадцять дві свердловини по місту Покровськ та шість свердловин по селищам територіальної громади. Це селище Котлине, Звірове, Новопавлівка, Ясинове, Успінівка. На даний час вже пробурено сім свердловин по місту Покровськ та одна свердловина в селищі Котлине.
Також на території Покровської громади працюють вісім стаціонарних точок роздачі очищеної питної води. Набрати її безкоштовно можна за наступними адресами.
Місто Покровськ, вулиця Шевченка, дев'яносто, вулиця Шмідта, три Е, мікрорайон Лазурний, один, мікрорайон Лазурний, Ен Ве Ка один, вулиця Різичайкіна, один, вулиця Маршала Москаленка, сто п'ятдесят один, школа дванадцять, місто Родинське, вулиця Залізнична, один, село перше травня, адмінбудівля.
За словами директора ка пе «Покровськводоканал», було збільшено графік подачі води для населення.
Тепер е, будні дні ранкова подача з п'яти нуль нуль до дванадцятої години, вечірня подача з п'ятнадцятої години до двадцять другої години. В вихідні дні підприємство вийшло на з п'яти ранку до двадцяти другої години, це субота-неділя.
Що стосується оплати за спожиту воду, то її рівень дещо зріс порівняно з початком року.
На теперішній час рівень оплати населення в порівнянні з початком року підвищився з п'ятдесяти восьми відсотків до сімдесяти двох відсотків. По юридичним особам з вісімдесяти до ста восьми.
Також Покровськводоканал проводить заміну трубопроводних мереж. У травні місяці планується виконати роботи по вулицям Привольна, Корольова, Пилипа Орлика та по вулиці Кутузова в місті Родинське. Опікуни з Мирнограда мають евакуювати дітей до безпечних місць. двадцять сьомого квітня у Мирнограді відбулася нарада щодо евакуації дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються під опікою. До міської військової адміністрації було запрошено сімнадцять опікунів, які досі не евакуювали своїх підопічних. За підсумками наради, опікунам наданий строк, аби вивезти дітей до інших областей України. Вони мають це зробити в найкоротший термін. У С З Н міста Селидове від початку повномасштабного вторгнення зареєструвало майже шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. Подробиці дивіться далі.
Управління соціального захисту населення Селидівської територіальної громади з початку повномасштабного вторгнення не припиняло своєї роботи. Працює у звичному режимі та надає весь перелік послуг, які передбачені законом.
Незважаючи на війну, наше управління соціального захисту населення і минулий рік, і цей рік працює, надає всі послуги, які є і за якими звертається наше населення. Це і робота з особами з інвалідністю, і внутрішньо переміщені особи. Ми займалися минулий рік ще й субсидіями, і пільгами, і наданням матеріальної допомоги. То коло питань дуже велике.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року в громаді реєстрували вимушено переміщених осіб, яким довелося покинути домівки. Переважно це мешканці сусідніх міст, таких як Мар'їнка, Красногорівка.
На сьогоднішній момент на території громади зареєстровано двадцять одна тисяча триста тридцять п'ять осіб. Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, це п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири особи.
Як каже начальниця управління, суми нараховують за останній рік та поточний чималі, але і людей їхня громада теж прихистила багато.
За минулий рік управлінням соціального захисту нараховано грошової допомоги на проживання на суму вісімдесят сім і сім десятих мільйона гривень. З початку цього року здійснено нарахування на суму шістдесят два мільйони.
Пані Олена приїхала до Селидового з села Нетайлове. Ще влітку минулого року стала на облік як В П О у Селидовому. В оформленні і подачі документів їй допомогли спеціалісти управління соціального захисту.
Виїхали, тому що там неможливо було вже знаходитись. В мене троє дітей, неповнолітні, дві доньки і син. Ну, так от вирішили поїхати, бо вже не, не було там як сидіти. Спочатку були в дитячому садочку, тоді в гуртожитку, а тепер знімаємо дім, бо велика родина, тому знімаємо зараз будинок.
Наразі жінка оформлює допомогу по втраті годувальника. Каже, що займається збором документів вже тривалий час.
Треба багато всяких нюансів. Поки позбирала всі ці довідки, ну, третій місяць. Я працюю зараз з Мариною Вікторівною. Проблем ніяких жодних, навіть коли треба, ми можемо созвонитися. Любе питання, вона допомагає, дуже дякую їй, добра людина.
А ось Світлана Петрівна прийшла, аби дізнатися, хто може надати допомогу її братові, який проживає в селі Зелене Покровського району та має інвалідність.
Он инвалид первой группы. Вначале обслуживали из, пен- э, с этого совбеза. А сейчас, вот уже второй год, тогда, да, второй год, э, из совбеза не дают обслу... ну, вот это обслуживающего человека, который там два-три раза приезжал. Он с одной рукой и почти слепой. Одним глазом и там чуть-чуть видит.
Також у Селидівській територіальній громаді працюють і за програмою «Прихисток». Тобто мешканці, які прихистили в себе вдома вимушених переселенців, отримують відшкодування від держави.
На сьогодні у нас це отримують компенсацію за шістдесят три особи на суму двісті сімдесят чотири тисячі. Відшкодування здійснюється не за рахунок коштів місцевого бюджету. Кожен місяць особи, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, звертаються до управління соціального захисту, надають необхідний пакет документів і, в принципі, чекають в отриманні коштів.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Селидового спеціально для Капрі Ньюз.
Навчальний рік в Україні завершиться не пізніше тридцятого червня. Дату завершення навчального року в кожному регіоні буде визначено з урахуванням безпекової ситуації. Тобто, в залежності від ситуації, воєнні адміністрації та засновники шкіл кожного регіону самостійно прийматимуть рішення про закінчення року, але не пізніше тридцятого червня. Українські сільськогосподарські підприємства можуть отримати статус критично важливих. Про умови дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Міністерство аграрної політики України повідомляє, що підприємство, яке належить до галузі сільського господарства, може отримати статус критично важливого, якщо відповідатиме щонайменше трьом критеріям, визначеними постановою Кабміну номер сімдесят шість.
Розпорядженням голови облдержадміністрації у лютому було утворено комісію з визначення таких підприємств, а тринадцятого березня було затверджено критерії, за якими облдержадміністрація здійснює визначення підприємств, що є критичним для певних територіальних громад. Наразі з агропромислового сектору області надійшло заяви від дев'ятнадцяти підприємств, що їх визнали критично важливими.
Під час брифінгу Олена Рибакова відповіла на найголовніше питання, що являють собою критичні підприємства та для чого вони потрібні.
Такі підприємства будуть в першу чергу отримувати допомогу, мати можливість бронювати своїх працівників. Тобто дев'ятнадцять підприємств виявили бажання пройти процедуру визнання їх критичними, але через те, що критерії до таких підприємств частково затверджені урядом, а частково облдержадміністрацією, і серед критеріїв є один, який став камнем зіткнення,
Один з критеріїв, який не дає підприємствам отримати статус критичних, це те, що середня заробітна плата працівників не дотягує до потрібної позначки.
те, що е, треба, щоб в таких підприємствах була середня заробітна плата на уровні регіону, е, яка у нас на уровні регіону е, становить п'ятнадцять і п'ять тисяч гривень, а в сільськогосподарських підприємствах одинадцять і одна тисяча гривень. Тобто багато підприємств, особливо в, там, де активні бойові дії, не можуть е, ну, таку зарплату зараз е, платити своїм працівникам.
З цим питанням облдержадміністрація звернулася до Мінекономіки та агрополітики, аби зменшити критерії для областей, на території яких ведуться активні бойові дії.
У Покровську можна отримати безкоштовну юридичну консультацію. Нещодавно між Покровською міською військовою адміністрацією та Українською гельсінською спілкою з прав людини був підписаний меморандум про співробітництво. Прийом юридичним спеціалістом тепер буде здійснюватись у приміщенні головного офісу ЦНАП за адресою вулиця Європейська, п'ятдесят три А. Аби записатися на консультацію, можна звернутися за номерами нуль шістдесят шість чотириста шістдесят дев'ять шістнадцять двадцять сім або нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятнадцять сорок шість дев'яносто два.
Нещодавно указом президента України Володимира Зеленського було утворено низку військових адміністрацій на Донеччині. Новогродівську М В А очолив Олександр Шевченко. Журналісти телебачення КАПРІ поспілкувалися з ним про нагальні питання та першочергові задачі в громаді.
Військові адміністрації створюють для забезпечення правового режиму воєнного стану, оборони цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Нещодавно указом президента було створено Новогродівську міську військову адміністрацію. Очолив її Олександр Шевченко, який до цього обіймав посаду міського голови Новогродівки.
Особисто для мене це призначення, це додаткова відповідальність. Я зі свого боку зроблю все, що в моїх силах, для того, для того, щоб не підвести тих керівників, які і рекомендували мене на цю посаду, і хто призначив мене на цю посаду.
Олександр Шевченко каже, що для нього ця робота не нова. Задач перед ним, як перед керівником, стоїть багато.
Головна проблема – це наш сусід. Зараз більше напрямок вирішення проблем – це і підвищення обороноздатності, і нашої громади, і Покровського району, і безпосередньо всій Україні. Ми знаходимося дуже близько до лінії фронту. Деякі частини нашої громади перебувають під постійними обстрілами, тому що оце головна проблема.
Також начальник військової адміністрації зазначив, що наразі в громаді знаходиться приблизно п'ятдесят відсотків людей, які мешкали до повномасштабного вторгнення. І завдання адміністрації, аби мешканці відчували, що військове командування та органи державної влади знаходяться на місцях та контролюють ситуацію.
перше і дев'яте травня в Україні будуть робочими днями. День праці перше травня і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні дев'яте травня у дві тисячі двадцять третьому році будуть звичайними робочими днями. Адже під час дії воєнного стану в Україні свята та вихідні скасовуються. У Покровську триває тиждень імунізації. Про важливість щеплення та календар вакцинації вже готові розповідати мої колеги.
У понеділок, двадцять четвертого квітня, стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, і дотримання календаря щеплень відіграє у цьому ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їхніх наслідків.
Благодаря иммунизации человек защищает не только себя, но защищает окружающих. Использование вакцины позволяет снизить смертность от инфекционных заболеваний. У нас в Украине Значит, десять вакцин есть от десяти заболеваний, которые можно предотвратить с помощью вакцинации.
Календар профілактичних щеплень – це документ, що містить перелік обов'язкових щеплень та оптимальні строки їх проведення.
Существуют графики вакцинации. Начинаем деткам с роддома. Это когда происходит в роддоме вакцинация против туберкулеза вакцины бэ цэ жэ и вирусного гепатита Б. Затем это происходит в два, в четыре, в общем, специальный график. Детки до года максимально у нас привиты от большей, большей части заболеваний. Потом это происходит в шесть лет, потом в четырнадцать лет ревакцинация полиомиелита, в шестнадцать лет ревакцинация дифтерии столбняка, и потом каждые десять лет уже даже взрослому человеку происходит вакцина-, ревакцинация от дифтерии столбняка.
Декілька років тому ковід увійшов у життя усіх мешканців планети. Найкращий спосіб уникнути важкого перебігу цієї хвороби – це вакцинація. Тож, якщо ви вже маєте дві дози, то попіклуйтеся про бустерну чи додаткову.
Вакцина у нас сейчас есть Pfizer, есть вакцина, вакцина Коронавак. Значит, э, неделя происходит иммунизации, но, но это не значит, что мы занимаемся только на этой неделе, мы занимаемся иммунизацией постоянно. На первую не очень много, как-то основная масса, наверное, уже сделала, молодежь вот, э, в основном, конечно, на третью, на четвертую сейчас приходят, на бустерные дозы больше.
Матусі маленьких покровчанок, які сьогодні завітали до лікаря на щеплення, кажуть, дотримуються графіку вакцинації, адже вважають це дійсно важливим для здоров'я дитини.
Ну, очень важно, потому что, ну, надо, чтобы был иммунитет, надо, чтобы он вырабатывался, надо, чтобы организм боролся с этими болезнями в будущем, если он с ними столкнется. Ну, нам с вами делали, когда мы были маленькие, и им надо, потому что это надо.
Важность прививки нужна, наверное, каждому ребенку. Родители это понимают, потому что это предотвращает, ну, как на мой взгляд, всякие заболевания. А, Важно вовремя ее делать. И, ну, для меня это главное, чтобы это еще была качественная вакцина, потому что это жизнь моего ребенка.
Щороку вакцинація рятує два-три мільйони людей у всьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає півтора мільйона летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб. Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленням в Україні. Марія Горбачова, Даніїл Авідіков. Спеціально для Капрі Ньюс.
Національний банк України випустив в обіг нову банкноту номіналом в п'ятсот гривень. Купюра виглядає як зразок дві тисячі п'ятнадцятого року. Єдина відмінність – на новій купюрі стоїть підпис нинішнього голови Національного банку України Андрія Пишного та рік випуску дві тисячі двадцять третій. В ен бе у зазначають, що це плановий випуск банкнот на зміну зношених та пошкоджених.
За останній час до наркологічного диспансеру, що працює в Покровську, побільшало звернень з наркотичним сп'янінням. Про це журналістам телебачення Капрі повідомила завідувачка медичним закладом Ніна Саркісян. Як працює установа, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Наркологічний диспансер – лікувальний заклад, де допомагають людям, які страждають на алкоголізм, наркоманію та інші види залежностей. Так, у наркологічному диспансері міста Покровськ лікарі гарантують анонімність та комплексний підхід до реабілітації.
Записываться к нам не нужно, направление не нужно, мы принимаем абсолютно всех. Абсолютно всех, кто нуждается в помощи, виды помощи. Ну, сразу говорю, анонимная форма обращения, она не то просто допустима, это мы обязаны удовлетворить желание человека, который хочет анонимно пролечиться.
Лікар-психіатр-нарколог зазначає, на сьогоднішній день кількість анонімних звернень помітно зросла.
За прошлый год и за три месяца сего года в четыре раза больше, вот за три месяца сего года, доставлено в состояние наркотического опьянения. семьдесят один процент. Раньше сорок два процента были в состоянии наркотического, а сейчас семьдесят один процент. Соответственно, алкогольного опьянения меньше, и в два раза возросло сочетанное опьянение, алкоголь и наркотики.
Лікування пацієнтів відбувається за принципом денного стаціонару.
Прежде всего, что мы делаем? Снимаем тяжелое состояние, которое угрожает жизни. Купировать психоз, если были эпиприпадки, состояние сердечно-сосудистой системы, подавить нужно тягу к алкоголю, то есть комплекс мер, обеспечить сон, аппетит и так далее. То есть сохранить эту жизнь, сохранить в нормальном статусе. Мы проводим заместительную терапию для наркоманов, опечатчиков инъекционных. У нас их сейчас до пятидесяти человек. Каждое утро приходит к нам на завтрак. Вот, кто-то на неделю.
Також у центрі можна отримати і сертифікат для медичного огляду.
С паспортом прийти больше не нужно. Здесь что мы делаем? Опрос, тестирование, тестирование, в том числе забор мочи для определения в биосредах наличия или отсутствия наркотических средств.
Ті, хто потребує, можуть пройти реабілітаційний період та отримати допомогу психолога чи психотерапевта. Проте у Покровську зробити це поки що неможливо, тому пацієнтам надають координати, де це можна зробити.
Для того, чтобы человек полечился не до следующего случая пьянки там, или употребления наркотика, а для того, чтобы он как бы на другие рельсы жизни здоровый стал, дабы до конца своих дней все-таки чувствовал себя человеком, которого уважают.
Ніна Саркісян зазначає, наразі у роботі центру виникають деякі складнощі, адже штат працівників скоротили майже втричі і відсутність якісного обладнання дещо ускладнює роботу, проте лікарі справляються.
Отсутствие химико-токсикологической лаборатории. Для того, чтобы определить наличие в биосредах наркотического средства. Их очень много. Мы это делаем, тесты у нас есть, но для подкрепления как бы юридической уверенности требование такое имеется законом, что должна быть лаборатория.
Виникають труднощі і у забезпеченні пацієнтів медикаментами.
К сожалению, больные за свой счет их приобретают. Вот. Неотложка у нас есть, а лечатся они за свой счет.
Медичний центр профілактики та лікування залежності міста Краматорськ у Покровську працює з восьмої години ранку до п'ятнадцятої. Звернутися можна за телефоном нуль п'ятдесят вісімсот п'ятдесят три двадцять вісім вісімнадцять.
А далі поговоримо про погоду на завтра, двадцять восьме квітня. У Покровську протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Максимальна температура за добу становитиме плюс вісімнадцять, мінімальна – плюс десять. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.